Доброго ранку, любі друзі! Я запрошую вас зробити пальчикову гімнастику, яка називається "Павучок". Тож приготуйте свої долоньки і починаємо. Тьох, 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 тьох. Дуже спритний павучок. Павутинку швидко сплів, павучишку в гості запросив. Ти приходь до мене в хатку, будем разом чаювати. Давайте ще раз повторимо пальчикову гімнастику. Тьох, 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 тьох. Дуже спритний павучок. Павутинку швидко сплів, павучишку в гості запросив. Ти приходь до мене в хатку, будем разом чаювати. Молодці, малята! Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!